Миру Божого. Пастор сьогодні чітко каже, якщо релігія зміїна, фарисейська, саддукейська, сатанинська, то дім пустий. Чого? Того, що там немає Бога. Релігія, вона ніколи не рятує і не буде рятувати. Лише виконання волі Божої, бути учнем Христа, бути послушним, смиренним, це рятує. І знаєте, церкви, вони відійшли від апостольського вчення. Спочатку все базувалося на цьому. Потім вони відходять і кажуть, що інші церкви сектантські. Чому? Тому що самі не дотримуються виконання волі Божої, тому що не Христос на першому місці. І знаєте, фарисеї спочатку вони дотримувались слова, яке дав Мойсей, а потім вони втратили любов. Без любові все втрачає сенс. Вони стали злобні, вони гнали пророків, апостолів, вони розп'яли Христа. До чого привела їхня злоба? Та вони казали, ми соблюдаємо суботу, ми ходимо в храм. Але Господь каже, я господин суботи. Господь каже, я більше храму. Якщо б вони справді мали ту любов, яка не згасає, вони б не розп'яли Христа, вони б не гнали пророків. Без любові все втрачає сенс. Тому Бог каже, я хочу милості, а не жертви. Все християнство має базуватись на двох основних заповідях: любити Бога всім серцем своїм та любити ближнього. І з цього починається християнство. Амінь.